Закрий двері.
Що, в машину нести?
Так, вона мені.
Ну, двері відкрили, значить, в машину.
Що ти знімаєш? Що ти знімаєш?
Забирайте. Во! Дуль на те.
Сраку заглянь мені, блядь.
А чого ти кричиш до неї?
Бо вона
Вона що тобі щось робить, мішає?
не ваша хата, його, все, шуруй. Будеш там в себе керувати.
Це відео знімало 30 серпня. Виносять з хати церковної всі речі моєї сім'ї, меблі, все кидають просто на двір. Мої прихожани збирають ці речі. Більшість речей досі знаходяться в селі. Я не маю куди їх навіть перевезти.
Щоб дощу не було. Щоб не було дощу просто. Треба грузову машину. Ходи. Чуєш? Дана!
Ось це прихожани збирають речі. Не подумайте про них чого поганого, це мої люди. Добрі християни, які послухали моє прохання і збирають наші сімейні речі.